Привіт всі мої дорогенькі. Ну що, сьогодні ми вже нарешті дізнаємось, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка. А то я вже 2 тижні ходжу з тим конвертиком, в якому мені написали стать. І все немає часу і можливості зробити то гендер-паті. От, тому сьогодні до нас приїдуть куми. І ми разом з ними дізнаємося цю чудову новину. <laughs> Ні з першою, ні з другою дитиною гендер паті у мене не було. Ну, якби це і не обов'язково, але ну, хочеться, знаєте, хочеться ту галочку поставити, щоб в мене було вже гендер паті і дізнатися стать якось цікавіше, ніж просто на УЗД. Я, до речі, собі вчора зробила чолочку. Зараз покажу, як це було.
Буде чолочка, буде тьолочка, як моя подружка каже. Сходила в перукарню, підстригла собі чолку. Ну, в принципі, в мене і так була, тому що волосся повідвалювалося в мене. От, але ще довжину собі трішки обрізала, підрівняла тут все. Тут мені порівняли, бо в мене ж тут так шматками. От, так що ось така я жіночка.
Ну а спонсором мого макіяжу є наш невеличкий магазин Vivian Shop. Підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram, маємо дуже багато цікавого товару.
Зараз я швидесенько збираюся і їду за кульками. Візьму з собою конвертик зі статі, дам дівчаткам, і вони мені вже зроблять наповнення кульки відповідно до статі дитини. Мені вже дуже цікаво, хто там живе у мене в животику. Чесно кажучи, вболіваємо за дівчинку, але хто б то не був, чи дівчинка, чи хлопчик, ми однозначно будемо щасливі. Тим більше у нас вже є і хлопчик, і дівчинка, тому тут вже не принципово, аби дитинка була здорова.
Їду вже за кульками. Не знаю, яку саму цю велику обрати по кольору. Взяла з собою, тут маю ось такі сердечки, я ще на день народження собі замовляла. І такі купляла рожеві. Ну там написано, ай, не фокусує. Це дівчинка і це хлопчик. Буду зараз щось обирати.
Капець, я збираюсь. Слухайте, якби мені чоловік не нагадав, то забула би конверт, де стать. Нормально взагалі. Добре, що сказав. Так, я сьогодні така господинька, буду частувати гостей сушами і піцею. Суші вже забрала, тепер чекаю на піцу. Я і кульки. А, кулька падає. Перші гості вже прибули. А я з ними одночасно приїхала. Слухайте, ну стільки часу це займає, що я не можу. Дивіться, як виглядає. Ну що, зараз швидесенько накриємо на стіл і будемо гоститися. Ой, другі гості прибули. <laughs> Поки ми додому зайдемо, я не можу. Всім дала роботу, кожен щось несе. І ще зараз ці два пакунка дам.
Так, буду планшет зразу.
Дивіться, сама суші накрутила.
Це ти хочеш таке закинути сторіс?
Да.
Ну, я ж напишу правду.
Мала. Думаю, буде дівчинка.
Супер, приймається.
Я думаю, це можна?
Чи це ти готувала скільки?
Тихо, тихо.
Я думаю, що буде дівчинка.
Супер. Ти.
Мужик.
Мужик. Ти. Ти мужик.
Я за дитину. Я за дитину.
Добре, приймається.
Виріжеш.
Кажи, доць, як ти думаєш, що буде? Дівчинка, а ти, тата?
А як назвеш дівчинку?
Софійка.
Я думаю, що буде хлопчик.
Окей. Солька?
Я думаю, що буде дівчинка.
Добре. Ти, Володь?
Пацан.
Пацан. Добре. Арінка, а ти хто думаєш, буде дівчинка чи хлопчик? Каже, відвали від мене. І пішла. Так, йду до кума. Ти що думаєш?
Думаю, що буде дівчинка.
Дівчинка, добре. Так.
Я думаю, що хлопчик, не знаю чому. Думаю, хлопчик.
Хлопчик.
Да, то можеш спробувати?
Думаю, буде хлопчик, але хочу, щоб була дівчинка.
Да.
І дякую їм двом за те, що вони тут зібралися.
О!
Не бачу. Поки він не бачить, то можеш дозволяти.
Стоп, чекай, я ще не буду задавати вже хлопчик.
Давайте.
Ну що, може ти теж будеш хлопчик?
3, 2,
Ні, ви двоє.
Один.
1. Я виграв.
Ти рада дівчинці? Клас?
Не рада, да?
А, то дівчинка буде.
Буде дівчинка?
Як ти ефектно впав?
Ну, це було мощно.
Я взагалі представляв, що я на колінах їду так. І це. Але тут дуже якось не так.
Блін, клас, я дуже рада, от як по замовленню, розумієте? Дівчинка, потім хлопчика хотіла, знову дівчинка, будь ласка вам. Ай, клас. Боже, діти, а що у вас тут за... Нічого собі, боже, як гарно.
Тобі треба тарілку до хати?
Ну, цей космонавт нам сьогодні подарували, це просто топчик. Дуже класна штука.
Ну що, гості вже пішли. Зараз буду вкладати дітей спати.
Дивіться, що мені подарили. Таке і таке. І ще так,
Довольні, слухайте, прикольно.
а знаєте, хто був? Був дівчинка була.
А, ти довольна, скажи?
Так і знав, так.
Я так і знала, ти хотіла сестричку.
Кажи, буде, дівчина.
Буде. Ура, кажи.
Дивись, і ще таке мені подарили.
Угу.
А.
Так, хлопці-горобці, давайте теж спати. Бо вже пізно.
Яу! Пасик, папа, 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 папа.
Папа, папа. Вчора було дуже весело, дуже класно. Ну, а господині, як завжди, залишаються бардаки. Сьогодні буде вона намивати все, прибирати. Пилосос вже працює. Але класні емоції. Слухайте, я не знала, навіть не так, я ніколи не думала, що це гендер паті настільки прикольна подія, цікава. Ну, наче ж нічого такого, ну кульку лопнули, але дуже круті емоції позитивні. Тому рекомендую таке свято, якщо є можливість, робіть обов'язково, це пам'ять, це емоції, це круто.